Я офигел.
Ты красавчик.
Офигеть.
Нифига себе. А, хорош, поздравляю.
Всім привіт. Ходжу в ставку сьогодні. Як ставок, це річка була. Є в мене перша знахідка. 2 копійки 71 року. Така собі. Чуть закиша. Але берем. Саня щось на березі копає. Каже, нічого нема. Що динаріка, тільки він бронзовий, Саня. Бери, що ти боїшся.
Да, диви.
Другий сигнал.
Півдня катаємось.
Да, півдня біля цієї річки каталися, а тут заїхали.
А він ось Що красава.
Офигеть.
Нифига себе.
Саня каже, є якась монетка ось до.
Або ходячка.
А, ходячка, да, 25 копійок.
Попалася якась польська монета. Правда, зараз поганенько так видно. Надо почистити. Гурт неї аж покоцаний, як будто би її рубали. Думаю, прикольно буде. Ладненько, шукаємо далі. Попалася ось така маленька пуговка з орлом. З двома орлами. Ще таких не знаходив. Прикольна така малютка. Ось таке колечко знайшов. Так глибоко ще було. Ще якісь там символи є. Знайшов ось таку серьгу детську. Маленьку. Проби є. Срібна це. Вона. Берем. А, тут ще камушки якісь є. Прикольна така. Йдемо шукати далі. Попався ось такий хрестик алюмінієвий. Спаси и сохрани. Жаль, що не срібний. Ось попався такий браслетик на руку. Срібло, походу. А ні, може і не срібло. Точно даже не скажу. Ось таке красне воно. Не знаю. Ну, виглядить як срібло. Ладненько. А, да, це воно просто отдельно звідси, да, це срібло. Дивіться, яку шнягу знайшов. А це колечко. Було, походу, по золоті, не знаю точно. Вроді як да. Вроді срібло. А, 925 проба. Зашибись. Берем. А, Саня біжить.
Красиво.
А ти думав. Ладно, шукаємо далі. Ось і черняхи. Фібулу знайшов. Прикольно така. Жалко, не ціла. Попала ще одна серьга, але, на жаль, це біжутерія. XP, Італія, щось таке, коротше. Печалька. А я то вже подумав, <laughs> що це воно. Така ж красиво грає. Ладненько, шукаємо далі.
Саня біжить дивитися мою находку. Я офигел. 585. Сережка. Офигеть. Дивіться, скільки пройшов. Я знав, що воно тут є. Ах, я довольний. Це лайк. Лайк. А! Так, ми, значить, сюди ще приїдемо. Так, фоточку на вісах ставлю. Думаєш, гігантська? Ха-ха.
Ні. То де проба?
А подивись на цьому. Ось до тут. Не тут, не от, ось до. Там не клеймо, там написано. Бачив?
Да, бачу.
Я думав, XP буде написано. Блін, я думав, там XP.
Капець.
XP Італія. А там 585.
Да, хорош, поздравляю.
Дякую.
Така нормально є.
І так, обзор находочок. Спочатку будуть Саніні. Знайшов він такого бика. Прикольно. Так, а де світ? Світу нема. Ось так, такий бичок. Де ти фу? Може, срібло. Таке колечко, типа як спіннера, щось таке. Тут куча надписей. Ну, це біжутерія, щось церковне. Так, фібула така. О, це у мене і така сама попалась, тільки без цієї штучки. Так, таке колечко йому попалось, тоже біжа. О, полумісяць. Хрестик. Алюминий. 2 копійки 24-го. Що тут? А, ось до. Тоже сережка срібна. Давненько лежить. Колечко лопнувше. Більш нічого такого. 5 копійок. А, братинки ось до. Тоже. Це що таке? Така штучка була. Прикольно. Так, що то в мене? Так, багато всякого сьогодні попалося. Так, а тут тільки двушечка. Так, почнемо звідси. Думав, це срібло, оказалось ні. Посріблене. На жаль. Це у нас срібло. Така прикольна штучка. Цепочка. Ой, цепочка, браслет. Тоже срібний. Так, що тут у нас? Серьга. Біжутерія. На жаль. Фібула, така як в Сані. Ось таке колечко прикольне таке.
Ось цей місний динарій. Так, де фокус? Поганий стан в нього. О, ти бачиш, там коник, Сань?
Вони?
Да.
Ніфіга собі.
Да.
Слухай, ти сьогодні динарій.
<laughs> О, то бик, ну мені кажется, коник.
Ну.
О, я велосипеда, кстати, ще знайшов. Такий велосипед. Ну, нормально так. Непогано. А, ось ця монетка, яку я казав, що почиститься буде нормально. Так, должна бути нормально. Так, то вся фігня. Такого хреста знайшов. Ну, це, правда, алюміній. Але берем. О, поза йонду. Зараза. Так, тут що, нічого нема? І тут більш нічого нема. Капець.
Хватить ставить.
Та мені щось казалось більше.
Нічого собі.
І ось гость програми.
Так багато.
Таке ось
Не зря.
ляпота. Я не знаю. Прикольно, дуже прикольно. Це зняти так. О.
Ёб твою мать.
Пробу погано видно, жаль.
Я офігею.
Там сфоткаю. Думаю, може буде видно.
Диви, що в мене.
Супер. Що в тебе?
Вухо відвалилось.
О. Саня попав на ремонт.
Я офігею.
Давай я тобі справлю.
Як?
<laughs> Я залью його повністю, як свого блока. Давай доламаємо.
Та ну ти що, я буду ламати.
Взяв, зламав вухо. Та й заводи. Так, добренько, будемо їхати. Всім пока.
Пиздец.
До нових зустрічей.
Як